У домі печалі в Тернополі прощаються з Віктором Кравцем з позивним «Крава». Сюди прийшли рідні, друзі, знайомі та бойові побратими військовослужбовця. Віктор родом з міста Пологи Запорізької області. Під час повномасштабного вторгнення росіяни окупували місто, тому родина бійця переїхала на Тернопільщину. Віктор навідувався під час відпусток, розповів його найкращий друг, військовослужбовець Максим.
Ми воювали в різних містах, але ми один одного завжди підтримували. І в останній раз, коли він їхав, у нього було відчуття, що він уже не повернеться. Я його намагався підбадьорити, але, але він був дуже засмучений. Він завжди, завжди допомагав, завжди міг підтримати і словом, і ділом.
Віктор Кравець був розвідником у сімнадцятій танковій бригаді. Чоловік став на захист України в дві тисячі сімнадцятому році, розповіла дочка Вікторія. Під час АТО був у гарячих точках – Мар'їнці, Пісках, Кураховому. Повномасштабну війну зустрів на Луганщині, потім звільнення Херсонщини, бої за Соледар, Бахмут та Часів Яр Донецької області. Останній напрямок, на якому воював – Курський. Там, виконуючи бойове завдання біля населеного пункту Мала Локня, Віктор Кравець загинув. Попрощатися із другом дитинства прийшов Сергій Вакулик.
Знав його завжди дуже гарною людиною, яка завжди готова була допомогти. Був вірним хлопцем в плані відношення до країни, до людей. І завжди був усміхненим.
У загиблого бійця залишилася дружина та донька. Софія Перчишин, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.